Ліричний Сосюра та революційний Стус. Поезія, яка болить і зараз. Поезія – це мистецтво, що відтворює життя, вірує у правду і любов, радощі і страждання, зустрічі і розлуки. Тому вона, поезія, житиме вічно. Це їх об'єднує. Відмінне. Володимир Сосюра народився шостого січня тисяча вісімсот дев'яносто восьмого року у Дебальцевому на Донбасі. Невдовзі після народження Володимира родина Сосюр переїжджає до селища Третя Рота, де й минають дитячі роки поета. Ми пройшли золотими ланами, крізь огонь і синяву пройшли, та навіки, навіки за нами оселедець, погони та шлик. У тисяча дев'ятсот двадцятому році він був мобілізований до Червоної армії. Націонал-комуніст Володимир Сосюра увійшов у радянську літературу завдяки поемі «Червона зима». Сьогодні її б назвали прорадянською. Сам же Сосюра згадував, що її критикували за махновськість. Володимира Сосюру не можна назвати абсолютно лояльним до радянської влади. Його книгу «Серце» було заборонено. У тисяча дев'ятсот тридцять четвертому році його виключили з партії та відправили до психіатричної лікарні. А за вірш «Любіть Україну» у радянській газеті «Правда» Сосюру назвали націоналістом та продажним бандерівцем. І зараз вірші Сосюри залишаються актуальними. Як та купина, що горить не згора, живе у стежках, у дібровах, у зойках гудків і у хвилях Дніпра, і в хмарах отих пурпурових, в грому канонад, що розвіяли в прах чужинців в зелених мундирах, в багнетах, що в тьмі пробивали нам шлях до весен і світлих, і щирих. Вірш «Любіть Україну» – візитівка сучасної України. Любив Сосюра Донбас, де народився. Немов душею п'ю твого життя весну я, у радості степів, у гомоні дібров, і музику гудків твоїх я знову чую. Донеччино моя, життя мого любов. Знайшлося місце у творчості і рідному селищу Третя Рота, і в одноіменному автобіографічному романі, і у віршах.
Поет упродовж тридцяти років потай писав поеми «Розстріляне безсмертя» та «Мазепа». Вони були опубліковані через двадцять три роки після смерті Володимира Сосюри. Німій, одуреній, забитій, невже не встать тобі від ран? Москві та Жечі Посполитій колись жбурнув тебе Богдан, а потім хтів тобі Мазепа від серця щирого добра. Його ж ти зрадила і степом пішла рабинею Петра. Василь Стус народився шостого січня тисяча дев'ятсот тридцять восьмого року. Більшість свого життя прожив у Донецьку. Тут навчався в педагогічному інституті, працював на шахті, вчителював. На відміну від Сосюри, не став радянським поетом. Навпаки, відмовився від громадянства Ес Ер Ес Ер, тому що не хотів бути рабом. У тисяча дев'ятсот шістдесят п'ятому році, коли в Київському кінотеатрі «Україна» презентували фільм «Тіні забутих предків» Сергія Параджанова, Василь Стус разом із Іваном Дзюбою, В'ячеславом Чорноволом та Юрієм Бадзьом повідомили присутнім: в Україні почалися таємні арешти інтелігенції. Це була перша громадянська політична акція протесту в Ес Ер Ес Ер після сталінських часів. Його принциповість та проукраїнськість була покарана арештом. У січні тисяча дев'ятсот сімдесят другого року майже дев'ять місяців слідчого ізолятору довелося пережити Стусу під час першого арешту ка де бе, а потім за антирадянську агітацію та пропаганду отримав п'ять років позбавлення волі і три роки заслання. Проте Стус ніколи не вважав, що дарма боровся з радянською владою. Це найбільше відчувається у вірші «Як добре те, що смерті не боюсь я». Вперше Стус написав його в камері попереднього ув'язнення у тисяча дев'ятсот сімдесят другому році, переписав у тисяча дев'ятсот сімдесят п'ятому році після клінічної смерті під час операції на шлунку, а опублікував твір уже у тисяча дев'ятсот вісімдесят шостому році, наступного року після смерті поета. Слова Стуса лунають і зараз. Вони залишаються криком боротьби, але вже не з радянською владою, а російською. Вірш Василя Стуса «Сто років, як сконала Січ». У цьому творі поет згадав події початку дев'ятнадцятого століття, коли Російська імперія додушила Запорозьку Січ і тим самим ліквідувала автономію України. Ти вже не згинеш, ти двожилава, земля рабована віками, і не скарать тебе душителям, Сибірами і Соловками.
Його вірші про вічну боротьбу, про свободу, що не ув'язнити, про те, що потрібно терпіти, якби не було важко, про Україну, яка обов'язково буде вільною. Поезія як дорога життя. Або світ прийме мене таким, як я є, як мене народила мати, або вб'є, знищить мене. Але я не поступлюся і з кожної миті своєї, з кожного почуття й думки зроблю свій портрет, тобто портрет цілого світу. Василь Стус – поет, правозахисник, людина, товариш, чоловік, батько, в'язень, філософ, знайомий, коханий, знаний і незнаний, політик і антиполітик водночас. Стус згорів від любові до України, щоб ми прозріли та жили. Володимир Сосюра – митець надзвичайно складної і суперечливої долі. Без неї ніщо ми, як порох і дим, розвіяний в полі вітрами. Любіть Україну всім серцем своїм і всіма своїми ділами. Доля подала мені знак, я сміливо йду за її покликом, бо хочу бути гідним твого народу рідного, який народиться завтра, скинувши з себе ганьбу вікового нидіння. Вірші Володимира Сосюри та Василя Стуса і зараз залишаються актуальними про Україну, про борців, які не дозволять їй бути під російським гнітом. Не спи, моя рідна земля, прокинься, моя Україно, відкрий свої очі у світлі далеких зірок. Це дивляться пильно з небес загиблі поети й герої. Всі ті, хто поклали життя за майбутнє твоє. До віку не буде із мене раба, душа поневажить полони. Любить свій край – це для народу жити, боротися за юне, за нове. Любить свій край – це значить все любити, у чим його святе ім'я живе. Коли нас нищать, а ми ще живем, коли нас палять, а ми квіти сієм, це значить, що міцнієм з кожним днем і не втрачаєм світлої надії. Коли нас хочуть запрягти в ярмі, а ми свій дух гартуємо у герці, це означає, що ми все ж живі, живем з міцною вірою у серці.
Коли сирена серце в нас вийма і тугою проноситься над краєм, гуртуємося силами всіма і славень свій натхненно заспіваєм. Хай синьо-жовтий прапор майорить, помимо болю, смутку та тривоги, ми віримо, настане світла мить, мить нашої святої перемоги. Стійка, як скеля, вільна, як козак. Україна!